Всім привіт, це вже третя частина будівництва в Майнкрафті. В, в, в відео вчора все-таки я встиг змонтувати та виставити, вийшло на дев'яте жовтня, як я сказав у відео, що я хотів би його опублікувати якраз таки на другий день. Все, все вийшло, я його змонтував, опублікував, все добре, все супер. І тепер, що я зробив за кадром? За кадром я зробив мало чого, але в принципі нормальні зміни. Ось я, ось як я в минулому відео сказав, я за, щось завтикав і построїв площу, забувши про цю частину. Зараз я все нормально зробив, тут зробив такі, типу, роздвоєння. Що буду робити далі? Тут я скажу, що тут побудую подводну лодку. А от на одній із оцих виїмок я побудую якусь, якийсь човен. М-да, тому що робимо зараз? Е, а, ще я побудував ось тут таке огородження. Ось як воно виглядає. Ось таке огородження, щоб не було ніяких випадків. Все тепер, що я роблю тепер? Що ми будемо робити в сьогоднішньому відео? По-перше, я за кадром, крім от, от того, я ще зробив... Ну, не зробив, я підготував чотири поверха, які ми якраз таки будемо в цьому відео... Це вже не то, які ми в цьому відео якраз таки будемо застраювати. Ой. Тобто два, три, чотири, все. Тобто, що буде на цьому поверху? На цьому поверху я хочу зробити етаж з котиками. Ну, з, з котами, звичайно, не то, про що ви могли подумати. Це етаж, якщо не помиляюсь, тут буде басейн. Тут буде два басейни. Е, тут буде... Тут будуть е, стойки для броні, тут просто буде оружейна, такі цілу армію хочу тут побудувати, яка буде, так сказати, захищати на наше місто. А тут буде кафе. Все, на сьогодні це все, що я хочу зробити. Остальне будемо робити вже, скоріше за все, в наступних випусках. Тому давайте я починаю. Давайте. Тоді з чого почнемо? Почнемо, напевно, з того, що візьмемо таб- табличку. Де вона там, ця табличка? Так, і, пі-, е, і підписуємо. Значить, третій поверх. Е, що у нас це? Буде коти. Коти чи як? Блін, чесно кажучи, поки не знаю, як підписати. Фантазії нема. Тут так само підписуємо третій поверх. І придумаю назву потом. В принципі, якщо, ну, хтось може написати в коментарях, якщо, звісно, хтось це взагалі дивиться. Але ладно, давайте почнемо з того, що побудуємо підлогу.
Е, Підлогу побудуємо, як і на першому поверсі, з досками акації. В принципі, це вже класика, можна сказати. Це буде основ... основна підлога, вона на багатьох поверхах буде така сама. Як мінімум на двох із сьогоднішнього випуска. Ну, який я буду сьогодні будувати. Все, підлогу я побудував, тепер що ми робимо тепер? Тепер нам треба зробити. Е, наверно, ставимо такий самий. Нам треба зробити спочатку два домика, які будуть похожі на мордочку кота. Це, наверно, трохи важко буде, бо взагалі в мене ідеї немає. Давайте ось ось так от, ось так от. Так, е, тоді починаємо ось тут. О, ну в принципі, це друге діло, це вже хоча б на щось похоже. Так, тоді робимо скільки тут блоків? Три, відступаємо три блоки, робимо тут так само. Дивіться, ну в принципі, ось е, я зробив вже два домика, з цієї сторони також. Надо, я думав, один по центру забити, але у нас не вийде, тому що воно не рівне. Тут у нас, бачите, ось тут два блока. Два. А там, получ... і тут теж два, а у нас, как бы, ну не хочу <laughs> делать, розширяти якусь морду, це вже не буде похоже. Тому я не знаю, можемо зробити ось паралельно з цієї сторони так само. Яка там відстань? Два блока, я поняв. Так, все, ми зробили. Що ще треба зробити? По-перше, хочу ще треба зробити освітлення. Я ще раз, як я казав, я хочу тут, не знаю, просто щось таке построїть. Ну, бо, блін, по ці чотири коробки це якось мало. Комната, вона по факту пустує. Зараз давайте почнемо тоді з освітлення. Я щось придумаю з освітлення. Все, нормально, тоді по центрі ще треба зробити. Коротше, дивіться, як я придумав. Я зробив освітлення ось такі, типа, коврик. Тепер, що я хочу зробити, я просто хочу взяти якусь шерсть, наприклад, жовту, і беремо ще ось таку зелененьку. І просто треба буде поставити зараз якісь палки, тобто, типа, наприклад, ось так от. Якщо ви вдруг не поняли, це просто будуть такі, типа, котодерки, просто треба заповнити цими палками весь поверх. Так, ну все, я построїв вже ці палки, тут багато, тут мало, ну, в принципі, ладно, я не думаю, що це має якесь значення. Тепер всю цю шерсть ми убираємо. І тепер саме, напевно, цікаве, це ось ми на, надо знайти, і це кошки. О, я це призиву кошки знайшов, ура. Так, ну як тепер робимо? Ось так от. А як і... Блін, треба її якось приручити. Що їдять кошки? Ти будеш сирой лосось? О, все, я понял, надо просто так от їх приручати. Все, я, в принципі, зробив, як я казав, там все трошечки таке пусте, в общем, дивіться.
Фух, етаж вже повністю готовий, тобто ось я везде тут оце поприручав котов, вони такі красавчики, я всіх посадив, щоб вони не бігали по хмарочосу, бо вже там пару котиків, вже на хол спустилися сюди дві штуки, давайте їх якось сюди. Ідіть за мною. Кс-кс-кс-кс. Хоча ладно, хай будуть там, хай бігають. Головне, щоб вони, ну, не падали там в ліфтову шахту, бо ось у нас тут є спеціальний скоростний спуск, і ось є ризик, що можна розбитися, якщо його використовувати. Кстати, ми щось придумали. В общем, все, зараз що ми будемо робити? Зараз ми будемо робити вже який поверх? Четвертий поверх. Пишемо. Четвертий поверх. Спа. Ось, спа. Буде ось так от. Так, підписуємо. А, підписуємо тут так само. Четвертий поверх. Спа. Ось. Спа, того, що тут зараз будуть басейни. Значить, спочатку, дивіться, ми тут, як і завжди, будемо використовувати акацію, але ще треба сірий бетон. Сірий бетон. І що ще треба нам? Ну, поки нічого. Значить, поки, дивіться, читаємо ось тут два блока. Оце середина, ось центр у нас тут. О, кот прийшов. От ось сюди, сюди, все. Ти тепер тут будеш жити, поздравляю. Все, ось тут середина. І тоді ось так от, по ідеї, ми будемо... Хоча, ні, це буде якось ось так от. Ні, треба на один, получається, блок більше зробити. Ви вже цю, чуєте оці мяу, мяу, мяу. А, так отак от. Все, все я поняв. Ось так от і ось так от. Це буде саме басейн. Тільки от він здається якимось маленьким. Ладно, нічого страшного. Нормально. Все, супер, зробили. І тепер нам треба, значить, взяти е, зараз, я не знаю, де воно знаходиться. Короче, надо взяти, типа, терракоту. Ну, наверное, тут. Ось, да, нашов. А, а нам питання, ось цю голубу. Да-да, все, воно. Тепер саме головне тут зробити правильний узор. Це буде важко, я з цим, звісно, попотію. Який тут узор, по ідеї, має бути? Все, я зробив. Получається так от. Тепер треба так само зробити з цієї сторони. Все зробив. Я думав, що це буде набагато важче, але, в принципі, це, це легко. Тепер треба заповнити все. Ой, заповнити все. Ну, пол просто побудувати. Так, все, побудував я підлогу. Тепер нам, е, блін, трохи темно стало. Взагалі правильно було б зробити освітлення, але ладно, ми будемо робити басейн. Так, ось так от.
Е, сірий бетон нормально, нормально, я думаю. Все, зробили. Тоді ми можемо взяти фонарики, в принципі, якраз таки в басейні. І зробити ось тут, наприклад, ось так от. Е, в принципі, нормально. Виглядає нормально, я думаю. Все, тоді ось так от робимо по кругу і заповняємо сірими, сірим бетоном. І над, е, зверху зробимо так само. Все, з освітленням я закінчив. Тепер я хочу зробити, навірно, взяти ось ака, ака, ступеньки акації, ось так от навколо, навколо зробити щось типа таке. А посередині зробимо ось так от. Нормально буде? Скільки тут блоків? Два блока, ну я там два, думаю, хватить. Так, беремо тепер все, я окружив. Воно виглядає, в принципі, більш-менш нормально. І строїмо ось такі от тут, де, ой, тут де сірий бетон, строїмо ось такі палки. Ось. Так, і, в принципі, що? З тої сторони так само. Так, ну, в принципі, все. Наші басейни готові, осталось лише тільки заповнити їх водою. Якраз таки зараз я цим і займусь. Так, все, воду я заповнив, ось два басейни вже повністю готові. Тепер, що залишається зробити? У мене є ідея тут зробити, не знаю, либо лавочки, либо столики, либо просто залишити так два басейни, це якось не так. Кстати, тут котик, він, він приручений. От, кстати, пам'ятаєте, от цих котика посадив десь примерно минут двадцять назад, блін, контрол. Ось він уже вирос, ви прикиньте, він уже вирос, він уже здоровий, давайте його отпустимо, хай йде до своєї родні. А він... А, у нас нема, ладно, нічого страшного. В общем, що зараз робити? Давайте просто зроблю лавочки, наверное. Либо, ну, я не знаю, давайте, ну, давайте реально зроблю лавочки обичні, стандартні, такі самі, як у нас на набережній. У нас інвентар пустий, поэтому ладно. Е, так, нам потрібно для цього ось ступеньки і рамочки. Все, у нас матеріал є, тому давайте зробимо скільки штук. Ну, от, приблизно на такій відстані ось. Раз. Два. Яка там відстань? Два блока. І тут також відступаємо два блоки і ось. Е, ой, вибач, вибач, я не хотів. Раз, два, три. Раз. Раз. Давайте їх покормимо чимось, бо мені щось жалко стало. Кс-кс.
Вибач, будь ласка, я не хотів тебе ударити. Так, все. Ну, з цієї сторони так само робимо, відступаємо. О, вона, вона тепехається. Раз, два, три. Раз, два, три. Я думав, що тільки собаки так роблять. Раз, два. Все. Готово. Тоді що? Ставимо тоді над ними. Над скамеечками. Ні, в принципі, нормально, я думаю. Тут можна ще щось зробити, не, не знаю, я поки не хочу щось тут робити. Давайте, в принципі, я думаю, що на цьому достатньо, етаж готовий. Тому давайте йдемо вже тоді, що давайте кота заведемо. Туди, куди надо. Сюди. О, все, він тепнувся, і все. Сідай тут. Я тебе запомнив, братишка. Все, то есть ми вже зробили два поверха. Нам, по ідеї, залишається ще два, но, блін, я вже записав, наверное, минут сорок, чи може даже п'ятдесят, мені потім так буде важко це монтувати, тому я не знаю, робити чи ні. Що зараз я маю зробити? Зараз на цьому поверху... На цьому поверсі у нас також, у нас буде також пол із е, досок акації. І це якраз таки буде оружейня. Ну, давайте її зробимо тоді, напевно, все. Либо я зроблю вже останній поверх, але за кадром. Бо мені потім буде, по-перше, важко монтувати, по-друге, багато пам'яті займе. Тобто мені потім сохранять відео, воно буде десь час, напевно, йти. Це буде дуже довго. Тому, дійсно, давайте я вже оста... е... четвертий поверх, ну точніше шостий, просто четвертий сьогодні зроблю вже за кадром. А вам покажу результат. Бо дійсно мені буде дуже важко монтувати. Тим більше, я думаю, відео і так вийде достатньо длинне, десь хвилин п'ятнадцять, думаю, буде. Я підлогу розставив. Тепер, як я вже казав, це буде етаж, на якому буде хранитися наша армія. Тому ось три на три, боже, не можу зробити. Чітко, давайте просто через два будемо ставити тоді. Ось. Тут буде... Що я роблю? Я зараз роблю ось із... Ось так от. Із фонариків роблю таку, типа, подставку, на якій буде стояти стойка для броні, а на ній будуть наші воїни, так сказати. Короче говоря, це просто буде оружейна. Типа того. Тобто ми вступили три блоки, тому тут так само робимо. І просто заповняємо все, потім поставимо стойки для броні. І будемо вже потім ставити на стойки броню. Ну я нарешті все закінчив, тому ось, дивіться, ось там хмарочос. Кстати, там опять, походу, сніг наверху. В общем, давайте підемо подивимось, що у нас вийшло, і почнемо тоді, ну, не з першого поверху, а з третього поверху, все, що ми сьогодні робили.
Оце хол, там на другому етажі склад, це ми робили вчора, але от сьогодні ми робили чотири поверхи. Я за кадром доробив уже все, тому ось... А, куди? Ну, давайте почнемо. Ну, просто передивимося і покажу вже потім останні поверхи. Значить, третій поверх я все ж таки вирішив його назвати приют. Так, тут ось котик, котики, котики. В принципі, нормально вийшло. Я думав, що він буде пустий, але, в принципі, дуже хорошо, все так заповнено, красиво. Все вообще чітко, по кайфу. Ось тут, де, ну, ця тема, звісно, з двома плитами, це взагалі імба, то що можна нормально подивитися на місто, бо коли одне, то його не зовсім видно. Так, йдемо далі на другий поверх. Ой, на четвертий, точніше. Я його назвав спа-салон, типу. Тут ось басейн я доробив. Кстати, пам'ятаєте цього кота? Він вирос. Поэтому я пропоную, давайте його до нас в комнату з кот... Стой, стой! В комнату з котиками, щоб він телепортувався сюди. Де ти? Кс-кс-кс. Кот. Щось він десь застряв. Не понимаю, де він. А, і от сюди він пропав. Странно. Ладно, надіюсь, що він <laughs> хоча б живий. Ну, в общем, із спа-салону я вам показував, просто передивимося нашу роботу. Взагалі клас. О, дивіться, який кайф, як сонце сходить. По-моєму, це зрелище, його треба на заставку поставити. І йдемо далі, йдемо на п'ятий поверх. От якраз таки п'ятий поверх я вам і хочу показати. О, так ось кіт. Що ти тут робиш? Ладно, хай тут буде. В общем, п'ятий поверх я зробив. Я, в принципі, його, на нього багато часу не потратив. Єдине, що я потратив час, це на те, щоб ось ці робити броні, що красяться. Кстати, а чого воно виглядає так, ніби нема, не видно верхньої фігні на шлемах, але ладно, це не важно. В общем, в принципі, тут скільки вид броні. Е, я взагалі удивився, то, що я перший раз побачив, що в Майнкрафт добавили, це, наверное, давно, просто я відсталий не замітив, но просто я замітив, що в Майнкрафт добавили медну броню, це прикольно, тобто, получається, незерітова, алмазна, золота, залізна, медна, е, кольчужна, кожана і ось ці кожані покрашені п'ять кольорів, вроді би є, якщо я не помиляюсь. Ладно, да, е, ну і останній етаж це кафе. Кафе у Мазая. Чому у Мазая? Ну, може, колись поймете. Так, ось це саме кафе. Кстати, аналогічно ми будемо робити в от, не хочу тикати, бо зараз сломаю стекло. Вот от тому хмаро... Блін, сломав, все-таки зглазив. В тому хмарочос, який ми будемо робити пізніше, коли зробимо цей. В общем, тут столики, а тут дві кухні.
Кухні вони однотипні, ось тут такі тумбочки, ось. Це типа плита з духовками, кстати, прикольний дизайн духовок я зробив, думаю. Тут холодильник, ну він пустий, кстати. Тут кран, я воду, конечно, воду ще не провели, але ладно. Ну і там таке саме. Все, в наступній частині будемо робити, напевно, зразу ж чотири поверха, але спойлер, ці чотири поверха буде один. Можливо, наступне відео, кстати, вийде сьогодні прям, я не знаю. Ну, якщо, звісно, в мене буде бажання його монтувати сьогодні ввечері, коли його зніму, тоді, може, воно і вийде. Ладно, давайте кота все-таки попробуємо якось сюди завести. Ай, ні, стой, а, він тут. Ось він тут. А сюди він щось не хоче йти. Кот, кс-кс-кс. О, супер, ура! Оце, кстати, оце мій перший котик, а все другий. Це я їх люблю. Все, ну, я думаю, що на сьогодні все. Багато чого зробили. Е, всім удачі і всім пока.